Денис Тимошенко, вірш Тараса Григоровича Шевченка «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого нема, нічого вбого, як Дніпро, та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну. Оте найкраще село, де мати повивала, мене, малого вночі, на тішку Бога заробляла, поклони тяжкі біші при шісті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать ляла, щоб ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у цім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали, сади зелені погнили, великі хати поваляли, сави бур'яном поросли. Село наше погоріло, на наші люди подуріли, німі на панщину йдуть, діточок своїх беруть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину. І ні в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано, дуже, страх погано у цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивиться, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на окраїні добро, між горами серед Дніпро. Наші молодці дитина красується, любується на всю Україну. Над ними зеленіть широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. А воно би так і осталось, якби не осталось сліду панського в Україні.